Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир, і ви на каналі San Andreas Church. Я хотів би поділитися з вами прекрасною новиною, яка сталася вчора, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. В цей день святіший патріарх Антиохійський і всього Сходу Іоанн Десятий надіслав офіційного листа блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Онуфрію. У цьому листі його святійшество підкреслює, що Антиохійська православна церква в цей день важких випробувань стоїть поруч з вірянами Української православної церкви, а також підкреслює, що тільки Українська православна церква є єдиною церковною інституцією в Україні, яка має євхаристичну єдність з усіма помісними православними церквами. Антиохійська православна церква, предстоятелем якої є патріарх Іоанн, займає третє місце в диптиху помісних православних церков. Антиохійська православна церква – це є древня церква, яка була заснована ще за часів Пентархії в першому тисячолітті. Саме в Антиохії люди, які слідували за Христом, почали називати себе християнами. Сьогодні Антиохійська православна церква є також церква-мученик, тому що її центр знаходиться в Дамаску, в Сирії. А ви знаєте, які страшні гоніння сьогодні відбуваються на християн, та й завжди відбувались на Ближньому Сході. Сам брат патріарха Іоанна, митрополит Павло, близько десяти років тому був захоплений терористами і в дві тисячі шістнадцятому році був страчений. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, ви, мабуть, бачили, як я публікував деякі виступи православних священиків за кордону, зокрема з США. Це і отець Джозая Тренам, і Пол Трубенбах, і велика кількість різних православних священиків з Сполучених Штатів. Так ось вони якраз входять до складу американської архієпіскопії Антиохійської православної церкви. Антиохійська православна церква займає сьогодні передове е, місце у проповіді християнства і особливо в проповіді християнства в англомовному сегменті. І тому я з великою повагою і з великою любов'ю ставлюся саме до цієї помісної православної церкви, і моє серце радіє, що її предстоятель, святіший Іоанн, він звернув увагу на проблему, яка сьогодні відбувається в українському православ'ї. В оригіналі цей лист опублікований англійською, але дозвольте мені зачитати цей лист українською мовою. Блаженнішому Онуфрію, митрополиту Київському і всієї України, предстоятелю Української православної церкви. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він зненавидів раніше вас. Євангеліє від Іоанна, п'ятнадцята глава, вісімнадцятий вірш. Нещодавно ми отримали інформацію про те, що Верховна Рада України ухвалила законопроект номер вісімдесят три сімдесят один про заборону Української православної церкви, припинення її існування та позбавлення її всього майна. Ця заборона є колективним покаранням мільйонів віруючих, єдиним гріхом яких є те, що вони залишаються вірними православній вірі, отриманій від святих згідно з апостольською спадкоємністю. В цих складних обставинах, яку переживає ваша свята церква, хочемо запевнити вас, що наш Антиохійський патріархат стоїть поруч з Українською православною церквою, вірні якої є сповідниками та свідками. Закликаємо всіх віруючих до молитви, щоб Господь Бог підтримував у вірі всіх ієрархів, духовенство, монашество та всіх вірних вашої церкви.
Дай Бог вам сил і терпіння перенести труднощі, зберегти чистоту віри, витерти сльози з очей і простити кривдників. Ваше блаженство. Антиохійський патріархат повторює, що Українська православна церква є єдиною церквою в Україні, яка перебуває в євхаристійному спілкуванні з усіма помісними православними церквами, має апостольське спадкоємство та дійсне священство. Таким чином, спроба заборонити та скасувати цю церкву є скасуванням найстарішої, легітимної православної церкви в цій країні. Антиохійський патріархат приєднується до предстоятелів православних церков у захисті вашої церкви та закликає до скликання загального собору для пошуку комплексного вирішення українського церковного питання. Ми ще раз запевняємо вас, що докладемо всіх зусиль, щоб підняти наш голос за вас і звернутися до всіх добрих людей в цьому світі, особливо до всіх християнських лідерів, урядів, міжнародних організацій і захисників прав людини та релігійних свобод, щоб покінчити з релігійною дискримінацією та насильством проти вашої церкви, що є небезпечним прецедентом у двадцять першому столітті, яке не можна терпіти та продовжувати. Тепер нехай сам Господь миру дає вам мир завжди і в усьому. Господь з усіма вами. Друге послання до Фесалонікійців, третя глава, шістнадцятий вірш. Дамаск, двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Іоанн Десятий, патріарх Антиохії і всього Сходу.